Чернігів поповнюється зеленими насадженнями. Зокрема, на вулиці Захисників України з'явиться ціла липова алея. Вже другий тиждень працівники КП «Зеленбуд» трудяться, як бджілки. Висаджують, поливають і підв'язують дерева. Саджанці були придбані в київському розпліднику.
Це липа європейська, паліда. Ми її висаджуємо 5-5,5 метрів вона висотою. Висаджуємо ми з проміжком 5 метрів. Вона приживається десь приблизно 2-3 роки, коли вона пустить кореневу систему, коли вона укріпиться, ми тоді познімаємо всі наші мотузки, кілки. Дерево, в принципі, воно вже зафіксується, але воно, ну, потрібно йому час, щоб якомога більше зафіксуватися на місцевості.
Виростає липа паліда до 20-30 метрів заввишки та до 10-12 метрів у ширину. Розквітає у червні дрібними квітами жовтого кольору, які мають приємний запашний аромат, що приваблює комах-запилювачів. Вона також є чудовим медоносом, тому її часто висаджують неподалік пасік. Добре витримує міські умови та засуху, але краще зростає за регулярного поливу. Морозостійкість до мінус 28 градусів за Цельсієм. Перше цвітіння та аромат чернігівці зможуть побачити та відчути вже цього року. Усього по місту висадять 300 саджанців.
Цієї весни ще буде у нас вулиця Льотна, поворот вулиця Льотна Яськова, буде Космонавта, буде ну, це підсадки на Космонавта, на Левка Лук'яненка і Магістратська.
На вулиці Льотній, Яськова та Космонавтів висадять липи, а по вулиці Магістратська та Левка Лук'яненка будуть клени. А також чернігівці та гості міста вже зовсім скоро зможуть знову милуватися улюбленими тюльпанами та гіацинтами на всіх центральних локаціях.
Там висаджені нові тюльпани голландські, вони покажуть свій барвистий колір, будемо насолоджуватися красою. Хай трішечки ми підождемо, десь 2-3 неділі, якщо подержиться ця температура, ми побачимо вже ці квіти, ці наші улюблені тюльпани, місто тюльпанів.
Утім, КП «Зеленбуд» укотре просить чернігівців із повагою ставитися до насаджень і не псувати їх задля гарного фото.
Дуже велике прохання до чернігівців. Будь ласка, не крадіть свої же гроші, не треба залазити до квітників, ламати квіти. Ну, це все робиться з любов'ю для вас. Ми вичесуємо ці квітники, ми робимо для вас красу. І хочеться попросити, будь ласка, ну не ламайте те, що для вас же робиться.